З якого віку можна дозволяти дитині перегляд мультфільмів і які існують взагалі часові обмеження для різного віку?
Взагалі-то варто говорити спочатку про екранний контент як таковий, не лише мультфільми, а взагалі екранний контент. Це воно пов'язано передусім з фізичними, так би мовити, обмеженнями. І стосовно екранного контенту будь-якого, і за, за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, за дослідженнями педіатрів і вікових психологів, не, не можна переглядати до двох років жоден екранний візуальний такий от контент. Правда, дехто, дехто каже до півтора роки, тобто вісімнадцять місяців, дехто каже два роки, але точно не менше вісімнадцяти місяців. Тобто з цього періоду. До цього можна, як пишуть дослідження, ну можна, звісно, переглядати там декілька хвилин відеодзвінки з родичами, як люди зазначають, і дослідники, і ВООЗ, відеодзвінки з родичами хіба що до півтора року. Після півтора вже можна екранний контент переглядати. Але важливо враховувати ще тривалість, звісно, про що ми далі поговоримо, і якість того контенту, ну і режим, звісно, режим. Ще, ще важливо додати, чому до двох років не можна. Чому тільки там відеодзвінки там по, по якомусь там меседжеру можуть бути, або по вайберу, чи ще чомусь. Чому? Тому що е, в цьому віці, це вік дуже сензитивний, до вісімнадцяти місяців, дуже-дуже надсензитивний, то е, дуже важливо дітям в цей період живе спілкування, налагодження живого спілкування з живими людьми, а не вже залучення в екран. Фізична активність дуже важлива, а ми крадемо у фізичної активності навіть декілька хвилин. Не можна. Вплив на розвиток як таковий, і фізичний, і нервовий, і соціальний розвиток. Ну, також як екран, як няня, також не рекомендується під час їжі або перед сном використовувати. Це не, не корисно і не ефективно до двох років. А з двох років вже можна про щось говорити. Далі, я думаю, що проаналізуємо.
А можете, будь ласка, розповісти, як мультфільми на кшталт «Маші і Ведмідь» або «Фіксики» взагалі впливають на психіку дитини?
Ага. Значить, мультфільми В принципі, дітям до чотирьох років, із п'яти, чотирьох, п'яти взагалі е, немає, от ви сказали, мало сенсу. Не можна переглядати, або не те, що не можна, немає сенсу переглядати мультфільми без сюжету. Е, з сюжетом, точніше, з сюжетом. Дитина починає розуміти зв'язний, логічний, причинно-наслідковий наслідковий наратив, сюжет в чотири роки приблизно. чотири, п'ять, три з половиною, плюс-мінус. А, а до того там важливий не сюжет, важлива атрактивність, яскравість. І, до речі, треба враховувати оцю яскравість, враховувати миготіння, воно також, також небезпечне, особливо <laughs> якщо якісь у дитини якісь є особливості, обмеження, там, не дай Боже, епілепсія, то це чисто такі фізичні, фізичні, фізико-технічні обмеження. Є ще, звісно, і чисто психологічні, бо дитина, по-перше, ідентифікується з головним персонажем. В цьому, ну, в цьому сенс будь-якого розповіді, наративу, художнього, художнього твору, в тому числі і мультфільму. Ідентифікується з головним персонажем. І таким чином вона, по-перше, вона переживає ті самі емоції, що і переживає цей персонаж. От Маша і Ведмідь, оці емоції вона і переживає. Звісно, вона їх підживлює, вона їх підкормлює. Вони е, починають, е, так би мовити, закріплюватись у її е, патернах е, свідомості і в поведінці, врешті. Вона переживає емоції. По-друге, вона засвоює цінності, нормалізує ті цінності, які е, показує ситуація взаємодії, спілкування головного персонажа з іншими персонажами. Е, е, ці цінності, вони обов'язково будуть транслюватися і фіксуватися в психіці дитини. Не знаю, як обійти їх просто так. Вони не обходяться, особливо там до п'яти років. Потім ще важливо, ви сказали, як впливає. Ну і впливає також, також на, на всіх інших каналах аудіальний, музика. Не, краще, щоб вона була не дуже різка, не агресивна. Впливає на кольори. Якщо кольори дуже яскраві, такі кислотні, ну теж воно, теж воно занадто зайве подразнення, воно може бути, може сприяти неадекватному сприйняттю дитини реальності. Тому іноді кажуть, що краще навіть кукольні мультфільми, вони більш наближені до реальності, це справжній три де кукольний. І ще головне, головне, мабуть, по суті, що можуть бути страшні якісь емоції, персонажі, персонажі якісь, які викликають е, викликають страх, викликають негативні емоції. Просто, ну, щось дуже-дуже-дуже небезпечне. І тому, ну, не можна, не можна показувати такі ситуації, де дитина налякається. Особливо, скажімо так, до п'яти років.
А, а як батьки можуть пояснити дитині, що такі краще мультики не дивитися? Як їм заборонити, щоб це не було сильно травмуюче?
Ой, прям заборонити. По-перше, треба сказати, хто вдома хазяїн, чи є авторитет матері і батька, чи немає авторитету матері і батька. Ну, що значить заборонити? Не те, що заборонити, <laughs> обмежити, спрямувати, давайте іншими словами скажемо. Має бути авторитет батьків. Це, це в цілому, по, по, це по-перше, просто авторитет. По-друге, ну, треба різні, хто, хто як може, то той так і робить. Ну, рекомендують, щоб була проста мова. Можливо, дитина щось не зрозуміла а, з, з мультфільму. Простою мовою, зрозумілою мовою. Постійно треба контролювати, щоб дитина розуміла, що ви їй кажете. Скажімо так, краще розуміла, ніж те, що мультфільм їй каже. Потім варто говорити, що є історії, наприклад, що є історії в житті, які не обов'язково мають повторюватись в справжньому житті. Вони є зразками неправильної поведінки, вигаданої, або так, як не тако, так, така, такої, яка не має бути в справжньому житті і навіть небезпечному. Це певний зразок, як не треба робити. Потім, ну, акцентувати на те, що ми дбаємо про твоє здоров'я, а воно може тебе роздражнити, воно може тобі погано зробити. Тобто суб'єктно, спілкуватися дитині, з дитиною суб'єктно. Звісно, і пропонувати альтернативу, якісь мультфільми, які будуть більш корисними, якісними, безпечними, м'якими, культурними, якщо хочете. Такими, якими ви хочете, щоб виховались ваші діти, такі і показуйте мультфільми. Ще один цікавий такий прийом. Деякі батьки переглядають контент перед, перед тим, як показувати дітям. Тобто, ну, перегляньте, щоб не потрапити в таку ситуацію, де ви будете потім забороняти, просто зробіть так, щоб дитина не натрапила на той контент, з яким ви ще не ознайомлені. Ну, якщо такої можливості нема, то, звісно, тоді вже треба якимось чином переконувати або застосовувати владу свого авторитету.
От чи є в українських мультиках якісь позитивні приклади, які можна, можна поставити альтернативою? Можливо, ви назвете приклади, які там радите дітям чи щось таке?
Ну, я прям не фахівець у мультфільмах, особливо прям цим не займаюсь, радше самою психологією, де от Маша і Ведмідь ви казали, що, що в ній, в неї погано. Ну, це просто, так би мовити, русифікований Том і Джері в найгіршому варіанті. Там, де агресія нормалізується, капризність нормалізується, мазохізм ведмедя нормалізується, легітимізується маніпуляція, немає емпатії, ніжності, приватної власності, ну і таке інше. Тобто в такі, таких мультфільмів багато, де зло або недостойна, непристойна поведінка не карається і не блокується навіть. Я вже не кажу про о, пропагандистські наративи. Звісно, дитині можна сказати, що <clears throat> якщо це дитина вже старшого віку, там вже школярка або школяр-школярка, шість, сім, вісім років, можна сказати, а ти знаєш, що коли розмовляють російською мовою, то гроші заробляє Росія. А Росія – це хто? Ворог. Якщо ми дивимося російською мовою, то гроші йдуть в Росію. Але це, ну, звісно, для тих, хто вже розуміє оці стосунки. Стосовно конкретно яких мультфільмів, ну, краще рекомендують краще Лунтик подивитись, Щенячий патруль, Маленький поні, наприклад. Ну, отакі. Українські мультфільми класичні. Та, прошу. Микита Кожум'яка, Козаки, Котигорошок, Мавка лісова пісня, Жив собі чорний кіт, Капітошка, оцей Київ науковий фільм, оті українські. Але все-таки краще, щоб ви самі їх знали. Ці мультфільми. А якщо ви не знаєте, і дитина вперше дивиться з вами, то завжди залишайте час, можливість, простір для обговорення. Всі психологи рекомендують, особливо нові мультфільми, дивитися під наглядом, так би мовити, в хорошому сенсі, під наглядом, з можливістю поставити на паузу іноді, проговорити свої почуття, спитати дитину, які в неї почуття, проговорити свої почуття, дати оцінку тим діям, навіть, можливо, продовжити далі перегляд, якщо це не щось взагалі кричуще. Але проаналізувати, і потім після перегляду можна буде таким чином обговорити з дитиною, пояснити їй все, що вона не зрозуміла, або те, що вам не хотілося, щоб вона собі в життя скопіювала.
Дякую, пане Володимире, дуже слушні поради.
Анна, я ще хотів одну штуку, яку ви писали, сказати, можна?
Так, так, звичайно.
А одну формулу. Значить, ви запитували у вашому гайді, але я забув сказати, і ви не нагадали зараз, які існують часові обмеження щодо кількості, тривалість часу. По-перше, давайте я таку формулу, умовно кажучи, я, аналізуючи різні дослідження вікової психології, вік, та що таке, вікової психології, можна, вимальовується певна формула. Формула – це, умовно кажучи, помножити на десять. Якщо е, е, всі батьки, я думаю, і громадяни всі зрозуміють, помножити на десять. Якщо дитині два роки, значить максимум двадцять хвилин, три роки – тридцять хвилин, сорок, сорок хвилин в чотири роки, п'ять років – п'ятдесят і так далі. Зрозуміли? Тобто, навіть пишуть психологи, в дванадцять років дві години, сто двадцять хвилин. Приблизно помнож-, помножуєте вік дитини, додаєте нолі, нулік, додаєте, і виходить та кількість, що на день можна дивитися. Але краще, звісно, дозовано робити в два сеанси. Два сеанси або навіть в три сеанси. Не там сорок хвилин поспіль, а двадцять плюс двадцять, якщо чотири. От приблизно отакий орієнтир, чисто технічний, стосовно віку.
Все зрозуміли, записали. Дуже вам дякуємо. У мене все.
Будь ласка.